Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Ви людина з медіасередовища, особливого дипломатичного досвіду не мали, однак в березні вам довелося бути в складі переговорної групи. Чи одразу ви зрозуміли, як треба говорити з ворогом, чи були якісь певні моменти розгубленості?
В нас розгубленості?
Ні, саме у вас, у Михайла Подоляка.
Це ж не питання. По-перше, досвід дуже великий, в тому числі ведення специфічних переговорів, не тільки політичних, і з більш складними, скажімо так, опонентами, набагато більш складними. Це не те, що немає розгубленості, навпаки, коли тебе атакують як країну, і ти приїжджаєш на переговорний процес, і ти розумієш, про що буде йти мова, що це приїхали, скажімо так, пластмасові фігуранти для того, щоб передати ультиматум, не більше того, зачитати його просто. Це суфлери, да? Ну, підставки для тексту.
Так, з суфлером важко говорити. Нерви здають.
А нам треба було не говорити суфлером, нам треба було показати, що таке Україна. Тобто модель поведінки, формат поведінки в рамках переговорного процесу, домінування навіть попри ту складну ситуацію. Воно дозволило все трошки змінити, зламати план, з яким Росія приїхала. Так само, як Збройні сили ламали план по наступу, знищуючи десь з певного часу, ефективно знищуючи, особливо в Чернігівській, Сумській, Житомирській областях, тому що там ліси. Ефективно знищуючи. Так само і в рамках переговорного процесу все пішло не за планом. От вони приїхали, думаючи, що зачитають капітуляційний ультиматум, і тут буде традиційна українська делегація, яка буде це сприймати серйозно. Не повезло. Приїхали люди, які сприймали серйозно тільки те, що прописано в мандаті президентом Зеленським. А там було прописано ніяких ультиматумів, просто ведіть розмову для того, щоб зрозуміти психологічний стан цих людей. Ми зрозуміли, що ці люди неадекватні. Я зараз не про психічну складову, а саме щодо інформаційної складової. Вони щиро вірили, що тут 5 тисяч нацистів, яких треба знищити, і всі інші впадуть. Вони щиро вірили, що скрізь, де йдуть бойові дії, Азов воює. Ну, просто Азов. А крім Азова воюють там Торнадо, Айдар, ну все, що було в 15-му, в 14-му році, вони все це передавали. Вони щиро вірили, що тут ображають російськомовних. Просто люди дійсно живуть в іншій реальності. І все. Ми це побачили, ми поговорили, і ми достатньо Швидко зрозуміли. Якби ми з вами про це говорили, наприклад, після першого туру переговорного процесу, то я був би набагато більш обережніший в словах, не тому, що ми вже не зрозуміли, з ким маємо справу, а тому, що ми ще не перебудували відносини України з глобальним світом. Тому сьогодні ми можемо речі називати своїми іменами і не боятись, тому що риторика змінилась у всіх. Всі все зрозуміли. І щодо переговорного процесу, в тому числі першого, другого, третього туру, і навіть стамбульського туру. І щодо того, яка природа цієї війни, і щодо того, що Росія на самій справі робить в Україні. Дивіться, яке місто сьогодні найбільше зазнає, потерпає від атаки? Харків. Це ж найбільше російськомовне місто. Ну це нонсенс. Ви говорите про захист російської мови і нищите місто, яке було там на 92 чи на 93% російськомовне. Безумовно, Харків вже більше ніколи не подивиться в сторону Росії. Та й взагалі, навіщо нам дивитись в сторону аутсайдера? От треба зробити, довести гру так, щоб всі дивились Росія, та ні, ну це ж Еритрея. Тільки частково на європейському континенті. Треба, щоб так сприймали Росію. І це в тому числі ще одна місія. І сьогодні порядок денний змінений. Сьогодні риторика наших партнерів не така, як була в перші місяці війни. Вони чітко говорять, Росія є військовим злочинцем корпоративно. Росія буде відповідати за злочини. Війна не закінчиться, як в 2014 році, тимчасовим перемир'ям чи новою лінією розмежування. Цього всього не буде. Буде інший фінал війни, і Росія займе місце на скам'ї підсудних. Це дуже важлива зміна риторики. І це все поступово змінювалося. І тому сьогодні ми можемо спокійно говорити, хто такий Путін. Не треба вибирати дипломатичних формулювань. Треба речі, і це знову ж таки зробив президент України, який в глобальну політику цей тренд запустив. Ви маєте говорити, коли такі кризи, глобальні кризи, коли війна, не якісь там обтікаємі формулювання, а маєте речі називати своїми іменами. Якщо ви не хочете брати відповідальність, так і кажіть. І якщо ви сьогодні говорите нам про мирне врегулювання, то тільки не так говоріть. Ви говоріть, підпишіть капітуляцію. Не говоріть про мирне врегулювання, тому що немає ніякого мирного врегулювання. Ми не будемо розраховуватись життям своїх людей, чи своїми територіями, чи зруйнованою економікою, тому що вам страшно, нам не страшно. Ну, страшно, бо вони атакують, але ми будемо воювати, поки ми не закінчимо правильну війну. І тут немає мирного врегулювання, поки танки стоять на нашій території. І все. І тому сьогодні ситуація виглядає набагато більш привабливо для України. Ми є фундаментальним суб'єктом міжнародного права, глобальної політики, і ми формуємо порядок денний. Це унікальний шанс, який ми сьогодні використовуємо для того, щоб таки створити українську державу. Тому що одна справа теоретично про щось говорити, а інша справа заплатити величезну ціну за право бути суверенною, свободною, демократичною державою, що сьогодні Україна і робить.